Я хочу порекомендувати інше інтерв'ю. А, ой, ой, а я інше інтерв'ю хочу порекомендувати, а я його не вставила. Так, чекайте. Ось воно у мене тут. Так, це інтерв'ю Марії Воротило. Я її, до речі, цитувала, коли ми розбирали підручник з історії. І е, я підписана на оцей «Нова українська школа», тому що, ну, тому що я насправді цікавлюся освітою, тому що я розумію, що рано чи пізно Олесик піде в школу, що мені треба бачити якісь лайфхаки, що пропонують вчителі. І для того, щоб зацікавити дитину історією, треба слухати тих, кому вдалося це зробити на інших дітях. І от Марія, те, що вона розповіла в цьому інтерв'ю, вона дійсно мені залишила дуже багато лайфхаків, як я в майбутньому буду розповідати про історію Олесю, для того, щоб він не відкинув ці знання, а для того, щоб йому трошечки цікавіше було <clears throat> те, що мама йому хоче розказати. І з цього інтерв'ю можна ці лайфхаки почути. Ну, і Марія взагалі дуже цікаво все розповідає, але процитувати мені хочеться уривок інтерв'ю, який присвячений, власне, одній дуже болючій темі, і про неї теж не варто забувати, тож просто дам пряму цитату.
А діти з окупованих територій є у вас?
Є.
Багато?
Бо це окрема дуже історія, як з ними працювати. Ну, і, типу, як це працювати так, аби їх з того боку не зловили.
Розумію.
Тобто це...
І можете щось розповісти? Я не думаю, що ми наражаємо їх на небезпеку.
Е, та я, я просто буду максимально мало говорити щось конкретного.
Угу.
Е, це є окрема історія про те, як, в якому приміщенні вони це будуть робити. Тобто всі вікна, двері, все повинно бути закрито. Е, повинно бути максимальне сприяння від батьків, але ніхто, окрім, тобто це повинно бути рішення дитини, це повинно бути рішення батьків, і все, і про це навіть ніхто інший не повинен знати.
Угу.
Не повинні знати брати, не повинні знати сестри, не повинні знати родичі, не дай Боже, друзі. Категорично ні, не можна. Це треба проводити в абсолютно закритому приміщенні, і це робиться часто вночі.
Марія розповідає про те, як вона займається з тими дітьми, що дотепер знаходяться на окупованих територіях. А, і, власне, ось як можна вчити історію України зараз під російською окупацією. Якщо ви раптом не здогадувалися, то так, щоб ніхто не знав, щоб це було максимально секретно, щоб це було вночі, щоб це неможливо було відслідкувати. Скоріше за все, кожне, кожен контакт, кожне відео, кеш, все затирається після цього. Таким чином є доступ до знань про українське на окупованих територіях. Але є і хороші моменти.
Ви займаєтеся з ними окремо, чи вони просто переглядають відео?
По-різному. По-різному. В кого як виходить насправді. Це, це дуже окрема історія. У мене таких дітей небагато, тому що це ще зовсім окрема історія, як ці батьки до мене дописуються, додзвонюються, ну, дописуються, вони не дзвонять ніколи.
От, це вигадані імена. Е, і це, ну, тобто це дуже така, вони намагаються тримати максимально цю зв'язочок з Україною, але, і вон, і, ну, але насправді найчастіше історія закінчується тим, і я тому дуже тішуся, у мене кілька таких дітей змогло виїхати до України
Угу. З батьками чи самостійно?
самостійно.
Вже коли їм виповнилось шістнадцять чи вісімнадцять?
Не можу сказати.
Е, окей.
Головне, що вони це зробили, і в них з'явилася та можливість, і вони часто застрягають там не тому, що вони умовні ждуни, не тому, що вони хочуть Росію чи ще щось. Часто це супроводжується проблемою, яка стала, ну, якась проблема сталася, що вони не встигли швидко виїхати. Або, наприклад, була дуже хвора хтось із членів сім'ї, або тому, що, можливо, було дуже небезпечно виїжджати, були обстріли, або ще щось, або ще щось. От, і таке у нас було кілька разів, але коли вони трошки підростають, і якщо в них з'являється можливість виїхати, то вони намагаються цією можливістю скористатися. І неважливо, чи з батьками, чи самим, але головне дітей звідти забрати.
Ну, власне, це інтерв'ю ви можете подивитися повністю, і я ще зацитую один уривок звідти наприкінці етеру, як детокс, для того, щоб зафіналити сьогоднішній етер тим, як можна цікаво розповідати про історію дітям і залучати їх до історії не як до віддаленого процесу, а до історії як процесу, в який вони можуть самі зануритися і для себе навіть знайти якесь місце і дивитися на історію а, зсередини, як учасник процесу, щоб асоціювати себе з тими українцями, що жили в Україні до тебе, і мати з ними зв'язок.